Дорогі браття і сестри в Христі, Христос Воскрес! Ми з вами повертаємося до роздумів над псалмами, і є в нас сто четвертий псалом. Цей псалом називається «Хвала Богові Творцеві». Цей псалом у загальному такому своєму контексті закликає нас прославляти, хвалити Бога за сотворіння, які є, за всю землю, ну, за цей наш, можемо казати, видимий світ. Але сьогодні я хочу з вами говорити якби трошки, можливо, про іншу таку тему, яка насправді пов'язана із цим псалмом, тему кінця світу. Тому що ця тема сьогодні є дуже актуальною, особливо зважаючи на ці всі події, які стаються у світі, які пов'язані так само із смертю Папи Франциска. І на фоні цієї події є дуже багато, знаєте, різних таких, різних таких версій, що це папа останній уже, і все, це вже буде кінець світу. І я кожен день, напевно, кожен день зустрічаю в різних соцмережах, чи то YouTube, чи то Facebook, чи то інші соцмережі, різні якісь там, не знаю, дослідження, якісь там пророцтва про те, що ну це вже все, це вже кінець, так? Але насправді нічого нового під сонцем, вже дуже багато було різних продвіщень кінця світу. І я би так, знаєте, задав запитання, що чи може бути так, що справді після смерті Папи Франциска настане кінець світу? Ну, з одного боку, може бути, а чому ні? Але чи може стати так, що кінця світу після Папи Франциска і наступного папи, а потім ще й наступного папи не станеться? Ну, звичайно, що може. Тому сьогодні я пропоную вам пороздумовувати якби на цю тему, тему кінця світу. Але коли говоримо про кінець світу, то я думаю, що варто якби повернутися до початку і трошки пороздумовувати саме над створенням світу. І думаю, що саме роздуми над створенням світу, вони нам допоможуть краще зрозуміти, а коли буде кінець світу. Цей псалом, сто четвертий псалом, він, по суті, говорить нам про те, як Бог це створював. І можемо десь порівняти цей псалом із першою книгою Біблії «Буття» і з першими тими главами, як Бог створював цей світ. Так? Я лише зачитаю декілька уривків із цього псалма, бо він є досить такий, ну, середній псалом, невеликий, але й не малий. П'ятий вірш каже нам: «Ти заснував землю, на її підвалинах не захитається повіки вічні». Потім двадцять четвертий вірш. «Яка їх твоїх діл, Господи, сила, у мудрості усе ти сотворив, повна земля твоїх створінь».
Потім тридцятий вірш. «Зішлеш дух твій, вони оживають, і ти відновлюєш лице землі». І на цих трьох, якби, віршах я би хотів сьогодні якби, мати ці роздуми. І дивіться, перший цей вірш, точніше п'ятий вірш. Ти заснував, ти заснував землю на її підвалинах, не захитається по віки вічні. Тобто, що ми тут чуємо? Створитель землі є Господь. І нам це треба усвідомити і пам'ятати, що сотворителем є Господь. Не є то інопланетяни, не є то якісь там, не знаю, якісь ще інші, які є версії так, по цій темі, але ти заснував, тобто, Господи, ти заснував цю землю. І потім ми чуємо, що е, не захитається по віки вічні. Тобто, що це означає? Що від Бога залежить, так, від Бога залежить, коли буде цей кінець світу. Тобто це не залежить від якихось е, зговорів, це не залежить від е, якихось інших речей, які ми можемо собі придумати. Це не залежить від інопланетян, які прийдуть і знищать нас всіх, так? Це залежить в першу чергу, чергу від Бога, так? Чи буде кінець світу, чи не буде кінець світу. І тут можемо собі пригадати випадок е, всесвітнього потопу, так? Тої трагедії, що хоч Господь і розгнівався на весь світ, е, бо побачив, наскільки велике зло було у світі, е, жалував, що сотворив людину, але з милосердя, скажімо так, побачив е, одного, заради якого він не хоче повністю знищувати світ. Тобто від Господа залежало це, скажімо так, створення і кінець світу. Так само, на прикладі Ноя це ми можемо гарно бачити. Потім ми чуємо, що світ, який створений, він є створений у мудрості. Інших, іншими словами можемо казати, світ, який створений, він насправді побудований так, що все в ньому є мудре. І нам варто десь, скажімо так, прислухатися до цього, придивлятися до світу. Я пам'ятаю, як один раз мав таку дискусію з одним священником, і е, він сказав таку річ, що, каже, якщо би не було Біблії, тобто Писання, я вже це, напевно, цю думку озвучував, якщо би не було Біблії, Писання, то через природу, через це все, що нас оточує, ми би могли пізнати, що Бог існує. Так? Але Бог хоче нам ся об'являти і об'являється нам у більшій повноті, ніж просто через природу, через сотворіння, але і через своє слово. І потім чуємо наступні ці слова. «Зішлеш дух твій, вони оживають, і ти відновлюєш лице землі». А попередньо ми чуємо: «Вони бентежаться, коли ховаєш вид твій, як збираєш дух у них, вони гинуть і повертаються у свій порох, Зішлеш твій дух, вони оживають. Тобто, що ми тут чуємо? Знову ж, від Господа залежить, коли, що, як буде жити. Забере Господь дух, значить це буде знищене. Дасть Господь духа, значить це буде мати життя. І ми з вами так і створені. Ми створені, по суті, із, ну, можна так казати, з глини, так, але, але тоді, коли Господь дав нам свого духа, тобто коли вдихнув, так, віддих свого життя, і, і ми стали живою істотою, як каже нам книга Буття. І тому, дорогі браття і сестри в Христі, чому це важливо дивитися, коли ми говоримо про кінець світу, чому так важливо дивитися саме на його початок, от на його створення? Тому що створення світу, опис створення світу, і ці слова, і не тільки ці слова, які зачитав з цього псалма, але інші, вони показують, що все є насправді в руках Бога. І вони показують нам, на кого нам треба звертати увагу у питанні знання кінця світу. І це цікаво, бо це питання, воно цікавить у всіх і завжди. Цікавило це питання і учнів. І одного разу, коли учні підійшли до Єрусалимського храму, коли побачили Єрусалимський храм як велику будівлю з великими тими каміннями, і задали собі якби запитання, Ісусові почали казати, що от дивися, яке це могутнє, тобто такі великі каміння. На що Ісус Христос каже, що це все буде зруйноване. І учні питаються, скажи нам, коли це буде і який буде знак твого приходу і кінця світу. Тобто учні так само, як і ми з вами, ну, мали таку цікавість цього феномену кінця світу. І що Ісус Христос відповідає? Ну, тут багато чого Ісус Христос відповідає саме у двадцять четвертій главі книги Матея. Раджу собі почитати цю главу. Але в основних таких речах, що б я хотів підкреслити, якби, на мою думку, таке основне, то це слова з тридцять шостого вірша. А про той день і годину ніхто не знає, ані ангели небесні, лише один Отець. І потім надає Ісус Христос приклад Ноя, що ніхто не знав. Тобто ніхто не знає, ані ангели небесні, лише один Отець. Тобто, і коли е, є різні такі теорії, от коли буде кінець світу, ну, то нам якби треба статися Отцем, щоб точно знати. Ну, це, це ж нереально, так? Тобто тільки один Отець знає годину і день, коли е, буде цей кінець світу. Тобто навіть ангели небесні не знають цього. Тому, дорогі браття, сестри в Христі, але що варто робити? Що варто? Варто е, чувати. Бо потім е, після цих слів дається така якби певна притча.
де говориться, що котрий є вірний та мудрий слуга, що його пан настановив над челяддю своєю давати їм поживу своєчасно. Щасливий той слуга, якого пан, повернувшися, знайде його при роботі. Істинно кажу вам, що він поставить його над усім своїм маєтком. Тобто, що ми чуємо? Чуємо про цей заклик бути готовому постійно, а точніше працювати, тобто чувати, працювати над собою, працювати над тим, щоб Євангелія проповідувалося всюди, працювати над тому, що, над тим, щоб Євангелія найперше проповідувалося в моєму серці. Так, працювати над тим, щоб знати Бога, щоб знати саме Отця. Тому е, важливе є це, тобто в питанні кінця світу важливе є не дата, не година, бо це знає тільки Отець. Е, у питанні кінця світу важливе є це перебування у Богові, перебування у цій, можемо це назвати, роботі, хоча насправді не люблю це слово е, у відношенні до Царства Божого, але так, тобто у роботі, у тому намаганні бути ближче Бога. Тому, дорогі браття і сестри в Христі, я бажаю собі, бажаю вам, чим менше слухати всяких лжесвідчень, лжепророків і лжепророцтв різного роду про кінець світу, але справді зайнятися важливою роботою. Читати Слово Боже, молитися, перебувати у Богові, старатися перебувати постійно в ньому, закликати Духа Святого, щоб діяв у нас, щоб просвічував нас, і робити інших таких корисних речей, які будуть нам приносити навіть радість, щастя, а не тільки смуток, бо коли то буде кінець світу. Тому бажаю саме такого переживання, переживання у собі Слова Божого, Божого милосердя, Божої любові, так, Божої радості, яку Господь хоче нам дарувати. Тому бажаю, щоб ми це все мали і за це все дбали. А коли буде кінець світу, чи сьогодні вечором, чи завтра рано, можливо, через сто років, а можливо, навіть через тисячу років, так? Це нас не має цікавити. Нас має цікавити, як я вже казав, дещо інше. Тому, дорогі браття і сестри в Христі, бажаю всім вам Божого здоров'ячка. Христос Воскрес!